Шановні глядачі, в мене теж вимикають світло згідно графіків і лягаю спати от о 9 годині там вечора. Вирішив оце з вами поділитись, бо мені приснився сон такий, як мені телефонує моя сестричка, що прожива на Полтавщині в селі, і розповідає про те, як до них у передвиборчий рік приїжджав якийсь депутат відкривати дитячу майданчик оцей дитячий. І каже зразу: "Я за нього буду голосувати. Він такий гарний, так добре розмовляє". І ну, зовсім у людини бажання виникло до цього депутата. Оце й тому вирішив сьогодні поговорити про депутатів. Оцих, які є, хто вони, для чого вони і так далі. Значить, перше, є народні депутати України Верховної Ради. Це найвищий щабель, так сказати. Вони, ну, ви про них, мабуть, багато знаєте. Верховна Рада часто і трансляції з телевізора є, і все інше. Вони знаходяться на утриманні у держави, так сказати, посада. І згідно законодавства їм не можна займати інші посади, там бути директором якогось підприємства, займатися бізнесом, або депутат Верховної Ради, або директор якогось підприємства, оце вибирають. Тому вони ото оформлюють свої бізнеси всі на дружину, там, родичів своїх, ну і ховають від нас, так сказати. Оцей кожен депутат Верховної Ради, ну, на утримання десь виходить на нього, його помічника, там канцелярські всякі принадлежності, проживання. Ну, от на нього виходить десь 221 тисяча гривень у місяць.
Тобто вони знаходяться на посадах депутата Верховної Ради. Утримання отримують і все інше. Далі є депутати нижчі за рангом. Наприклад, депутат обласної ради, міської ради, там, селищної, сільської, оці всі органи, там теж є депутати. Вони, оці депутати обласних рад і нижчі, вони не знаходяться на утриманні в держави, а вони на громадських засадах виконують ці обов'язки. Тобто не получають зарплату. Виникає питання, а для чого вони туди йдуть, у ці, ну, становитися депутатами? Це ж на виборах треба там внески якісь для того, щоб зареєстрували там у списках, у цьому на вибори. Треба вносити якісь, хоч і невеликі суми, але все рівно. І стільки виника проблем. От для чого? Яка в них в цьому вигода? Ну, я так дивився по законодавству. Депутати не Верховної Ради, а нижчих по рангу ці, вони можуть займатися бізнесом, бути директором якогось підприємства, одночасно з тим бути депутатом, там, наприклад, обласної ради. Далі вигода в них з'являється в чому? По-перше, він називається народний депутат і має оцю депутатську недоторканність. Це перше. Далі, на цих же ж радах виносять такі питання, наприклад, як виділення там земельних кусків землі якихось, куди під застройку, там, під ета, а в нього десь бізнес у тому районі, і він хоче бути у курсі справи, що робиться на цьому місці, може де поучаствувати в тендері, ну, якась вигода, та й потім депутатський запрос на друге підприємство, воно йому допомагає у цій справі. Тому ото вони і йдуть оці бути депутатами.
Значить, виникає далі питання. Якщо вони йдуть тільки для того, щоб, ну, використовувати це в своїх особистих інтересах, то якось воно нам не потрібно. Але ж є ще у цих депутатів і права та обов'язки. От основним обов'язком депутата любого є комунікувати із територіальною громадою, з людьми, які проживають у тому округі, де вони вибиралися, і доносити до органів влади потреби людей, ну і інші там скарги, все, щоб влада через них могла комунікувати з суспільством. Оце їхнє, ну, як я зрозумів, на своє хлопський розум, як ото каже цей. Оце їхня основна задача — організувати оцю комунікацію між органами влади та суспільством. Для цього депутати повинні мати там свої пункти прийому або площадку таку організовувати, де будуть збиратися люди і з ним проводити бесіди там різні, обсуждати всі питання, які до цього району потрібні. Тепер питання. От виникає питання. Я на даний момент свого депутата із міської ради вже не пам'ятаю і не, у нього там є і сроки, що він повинен там два рази в місяць організувати прийом, там общатися з людьми. Але реально я його не пам'ятаю. Це про що говорить? Про те, що або цей депутат погано виконує свої обов'язки, або я зовсім не цікавлюсь тим, ну, як у нас все це зроблено у місті, в країні і кругом. От якщо взяти людей, питаю: ти знаєш, хто у нас там депутати у міській раді? Та мені ніколи, я там зайнятий, я нічого не можу.
І виходить, що ми нічого не знаємо. Нас, як кажуть, ото суспільство обдурюють як хотять. Ну, а суспільство що? В основному, ну, хоча молоді люди, студенти там якісь, вони навіть вивчають це у програмі там право і ета, які де депутати, що, як, оце те, що я вам розповідаю, оце вони це вивчають у програмі, ну, учиться він там на право, на юриста, вони це все знають. Інші розумні люди теж якось використовують. Пенсіонери, ну, вряд. Я от дивлюсь, навряд. Не знаємо ми свого депутата. А діло в тому, що ми його повинні знати і з ним якось заставляти його, якісь скарги йому доносити. От питання виникає, де дізнатися про цього депутата, що в нас по нашому округу вибрався до, наприклад, міської ради там Полтави, міської ради Черкас. І от треба йти у відділ міської ради і питати. Де вони там видадуть телефон, розкажуть, де в нього там пункти прийому є. Конкретно ми не знаємо. І це ж, а можна і треба задавати питання, щоб оцей депутат по своїм обов'язкам доносив до органів влади наші проблеми. Пробував там допомагати, пробивати, щоб звертали увагу на нас, на цей район, де якісь є проблеми в кожного, в кожному районі земельному і в других участках. Так що це ми, пенсіонери, це велика сила, я вам скажу чесно. Якщо хоча б там парочка людей буде цьому депутату писати папір, можна усно звертатись до нього, можна на папері написати заяву, там якусь скаргу в такій произвольній формі. І він повинен і відповідь давати, і розповідати, що робиться. А то нам оці депутати, ну, відповідають. Органи влади роблять все можливе для того, щоб вирішити отакі питання.
Але ж, ну, це не зовсім правда. Не все можливе органи влади роблять або не так якось роблять. І їм треба в цьому допомагати, цим органам влади. От для прикладу, коли я ще працював, не будучи на пенсії, ну, займались, зламалась була електросирена, це до війни до цієї. І треба її було поміняти на... А це такий, ну, кусок заліза, електродвигун великий, вагою там 90-100 кілограмів. Ну, ми ж що, прийшли, думаємо, як же його підняти на будинок. Треба кран. Просимо якогось підприємця, в кого є кран. А тут люди приходять, питають, а люди організовані такі. Що? Та поки цей кран приїде, ми тут давайте ось взяли вірьовку, прицепили, прив'язали і п'ять людей таких простих. Взяли, підняли цю електросирену туди, встановили, і не треба ніякої тої. Допомога вийшла дієва. І люди, ну, зробили це самі собі. Правильно і зробили, звичайно. І тому от потрібно до цих депутатів звертатися. Ну, там виникнуть, звичайно, ще якісь інші, ну, проблеми там. Людина, яка там, наприклад, не зовсім адекватна, не може звертатися, їй відповідь давати не потрібно. Це я ж рахую в законодавстві, що це ну, неправильне. Головне, яке питання задає ця людина. А те, що якщо воно потрібне, це запитання, що, то воно потрібне. А те, що їй відповідати можна чи не можна, це, ну, неправильне зовсім. Я так думаю. Тому хотілося б, щоб ми, пенсіонери оці, така спільнота не зовсім, але є і активні пенсіонери, які ходять там везде, десь читають, може, і знають і свого депутата, не так, як я, що ми думаємо тільки, ну, вирішуємо такі свої проблеми, а не проблеми суспільства. Це правильно ми робимо, але і підштовхувати отих депутатів, щоб вони старались, працювали більш краще, нам потрібно.
Ну, я думаю, що це ми обговорили про депутатів, можливо, не повністю. Є багато інших питань. Але основне отаке проблема про депутатів, оце така. Треба з ними враховувати, дізнаватись номера телефонів, ходити до них на комунікацію якусь, про щось розмовляти, і тоді воно краще й нам буде. Ну, якщо ми ходимо, десь депутат знає про нас, про наші проблеми, то нам є якась можливість на нього впливати. І це буде краще нам усім. Ну, думаю, на цьому хватить. Далі поговоримо про другі проблеми, які в нас є. Дякую за увагу. Ну, звичайно, підписуйтесь, кому сподобалося. І, будь ласка, дивіться, дивіться, будь ласка. Я оце стараюсь з вами розмовляти солов'їною нашою українською мовою. Десь у мене не виходить. Але я стараюсь, ну, проживаю в державі Україна і тому хочу володіти більш-менш добре цією мовою. Щоб не було так, що hello та і все. А хоч якісь комунікацію організовувати і мати можливості для цього потрібно. Дякую вам за увагу.